Усім привіт! Ми в Andi. У середу можна потрапити на гарні знижки. Отже, костюм жіночий вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Колір оливковий. З каптурем. Також штанішки на широкій резинці, з кишенями. І в кінці теж резиночка на штанині. Неутеплений костюм демісезон. Виробництво Туреччина. Є декілька розмірів, саме цей був розміру М. Ще худі та штани сімсот дев'яносто дев'ять гривень у малиновому кольорі. Яскравий насичений колір, однотонний, а позаду є надписи. Штани теж на резинці з кишеньками, шнурочок для стягування і внизу закінчується резиночкою. За вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ще є у чорному кольорі. Теж ці костюми без утеплення, однотонні. Позаду чорний, без надписів та картинок. Це жіночі костюми. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, бордовий костюм. Це світшот, без утеплення. Ось така картинка, надпис, і до них штани. Теж на резиночці і зі шнурком. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропускати нові відео. Матеріал сімдесят п'ять відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. У попередніх костюмах теж було сімдесят п'ять відсотків бавовни. Сукня жіноча шістсот сімдесят дев'ять гривень у сірому кольорі. Костюм зі спідницею жіночий п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На нього зараз знижка. Матеріал легенький, спідничка трішки нижче коліна на резинці. вісімдесят п'ять відсотків поліестер, десять відсотків віскоза. чотириста дев'яносто дев'ять гривень костюм тільки в чорному кольорі. Плечі приспущені, цей саме костюм розміру ікс ель. Спідничка коротенька, міні-спідниця чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Щось під екошкіру.
Замочок позаду. Також є довші спіднички. Замочок збоку шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Джинси сімсот сімдесят дев'ять гривень. Демісезон. З кишеньками донизу завужені. тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень. Джинси в сірому кольорі. Ці ж мають широку штанину і ось такі лямки по боках. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень светр в чорному кольорі з білою полоскою. В'язаний, приємний на дотик. Плечики приспущені, повний рукав, сімдесят відсотків акрил, тридцять відсотків поліестер. Оверсайзи. п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Светр жіночий в сірому кольорі з леопардовим принтом. Светрик зимовий. Ще варіант чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Жіночий светр. One size. Гарно оформлена горловина та низ манжетиком. Колір оливковий. Плечики приспущені. Ще варіанти светру двісті дев'яносто дев'ять гривень. Колір бежевий. Матеріал двадцять п'ять відсотків поліестер, сорок три відсотки віскоза, два відсотки нейлон. Також гольфики чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Колір сірий, матеріали двадцять дев'ять відсотків акрил, ще двадцять дев'ять відсотків віскоза та нейлон і поліестер. Такого ж плану гольфик, але у чорному кольорі. Ціна на нього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот сімдесят дев'ять гривень куртка жіноча, демісезон. Саме ця розміру ікс ель. Легенька куртка. Є різні розміри. Ще ось в такому ніжно-блакитному кольорі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цей розмір два ікс ель. Зима. Має каптур, зовні тканина приємна. Защіпається на заклепки. Також замочок захований теж за заклепками. Має стяжки на поясі.
І в рукавчики з манжетами. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень куртка жіноча, зима. В коричневому кольорі за ціною тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Трішки по-іншому зроблена курточка. Те ще такий вигляд під косуху. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень джинси в блакитному кольорі, широкі. Светрики в чорному кольорі з надписами п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Розмір one size. Светрики теплі. Матеріал сімдесят відсотків акрил, тридцять відсотків поліестер. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Светр жіночий темно-сірий. З подертостями на горловині, внизу і на рукавах. Колір сірий з рожевим відтінюванням. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень черевики в бежевому кольорі з утепленням уги. тисяча п'ятдесят дев'ять гривень костюм спортивний, жіночий, колір молочний. Він іде з утепленням, світшот з припу-, приспущеними рукавами та штаниною. Низ край вільний, не на резинці, зверху на резинці, з кишеньками. тисяча дев'яносто дев'ять гривень костюм жіночий, светр і штани. У сірому кольорі з білим. Зверху як гольфик зроблена горловина. Штани на резинці, прямі. І ще є у чорному з білим кольорі. Штани чорні йдуть.
вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень брючний костюм. Колір лавандовий. Світшот з приспущеними рукавами і також прямі штани. На резиночці ще худі на замочку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зима. Ці з утепленням, штучне хутро в сірому кольорі, і до них можна підібрати штани. Рукава теж тепленькі, утеплені. Окремо придбати штани можна за ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вони теж йдуть з утепленням. Є різні розміри. Ще взуття сімсот дев'яносто дев'ять гривень, кеди жіночі з утепленням. Всередині хутро в одному кольорі. триста дев'ятнадцять гривень светр, светр світшот, білий з блакитною полоскою. Вони без утеплення, демісезон. п'ятсот тридцять дев'ять гривень штани спортивні, колір молочний з блискітками. На широкій резинці. Внизу закінчується штанина теж на резинці. чотириста дев'яносто дев'ять гривень спортивні штани, ці без утеплення. Можуть бути без резинки, саме ці йдуть внизу без резинки. Демісезон. п'ятсот тридцять дев'ять гривень в молочному кольорі спортивні штани. Ці йдуть тепліші, з кишеньками, на зав'язку шнурівка і внизу закінчується резиночкою. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ще худі з утепленням, хутро всередині, з кишенькою попереду, в такому коричневому гарному кольорі і з принтом, з каптурем. Дякую за увагу!